Всім привіт! Сьогодні будемо розбиратися, як вибрати ехолот для риболовлі взимку. Дехто із скептиків може сказати, наші батьки, діди рибалили без ехолотів, нормально собі рибу ловили. Але тоді риби було більше, риболовів менше, і ми були не такі розбаловані. Які основні функції ехолота нам потрібні взимку? Перше – це глибиномір. Ця функція потрібна для абсолютно всіх видів риболовлі. Для ловлі на балансир, на мормишку, на гірлянду, навіть на жерлицю, на покаток, на будь-що. Друга функція – це рибопошукова. Вона нам потрібна для ловлі на гірлянду, щоб знайти зграю риби, на покаток, щоб знайти рибу в придонному шарі і поставити там свої покатки, на балансир, тому що ми можемо відслідковувати онлайн, як у нас хижак підходить, цікавиться нашим балансиром, або клює, не клює, і ми принаймні розуміємо, чи нам тут залишатись, чи йти далі. Які є підходи до вибору ехолота взагалі? Перше – це використовувати те, що вже є. І варіант другий – це купувати щось під зимову риболовлю або переоснащувати щось під зимову риболовлю, але воно вже буде зроблено так, що зворотнього шляху не для зимової риболовлі у цього девайса вже не буде. Найчастіше. Які у нас є три основних типажа ехолотів, з якими вам доведеться стикнутися при виборі зимового ехолота? Перший – це класичний ехолот, класичний човновий ехолот, з яким ви ловите з човна, шукаєте хижака, білу рибу, будь-що. Це аналоговнєтний продукт під назвою «Практик», спеціалізований зимовий ехолот. Це безпроводний ехолот Deeper. Розберемо коротко переваги і недоліки кожної конструкції, для якої рибалки пріоритетніше буде його використання, якісь висновки дамо, і ви вже, відповідно, якщо ви новачок, ви будете просто супер задоволені цим відео, тому що ви оберете собі гарантовано правильний продукт. Якщо ви вже маєте якийсь ехолот, але один і про інші типажі не знаєте, ви будете знати їх переваги і недоліки, можливо, це буде у вас шлях для заміни вашого ехолота на щось більш придатне. Отже, погнали. Класичний ехолот. Ось так от він виглядає. Маємо класичний датчик, багато проводів, екранчик, велику батарею для того, щоб він довго функціонував. Він достатньо об'ємний, достатньо обтяжений цими проводами. Ну, але, скажімо так, ми до нього вже просто звикли, нам не треба буде призвичаюватись до його меню, до всього іншого, це нам вже все знайомо. В цьому, в цьому є один із позитивів. Другий його позитив – це те, що він у вас вже є. Ну, часто він є, і тому людина думає так, купувати щось спеціально для зими, витрачати гроші, ні, спробую використати те, що вже є. Далі який позитив? Це великий вибір цих самих ехолотів. Різні бренди, різні типажі екранів, різні типажі датчиків, тобто є з боковими лучами, без бокових лучів. На різних частотах працюють, різний е, промінь мають рибопошуковий і так далі. І ще в позитиві, що є велика кількість цих товарів на ринку, особливо, наприклад, якихось старих моделей з маленькими екранами, Е, Плюс цього екрана маленького – це те, що він мало енергоспоживаючий. Відповідно, вам не треба буде тягати великий, об'ємний, важкий акумулятор. Тепер погнали по мінусам. Основний його мінус, як на мене, це велика кількість проводів. Тому що у багатьох конструкцій є окремий провід до елемента живлення і окремий провід до датчика. Ось так от ви будете ходити по кризі, тут ще частина проводів захована в боксі, і вам доведеться в цих проводах частенько плутатись. Плутаться буде ваша снасть, ваші ноги, ваш ремінь вашого ящика, все що завгодно. Плюс е, там варіантів пошкодити цей провід більше, і е, моменти, де провід входить в датчик, ось тут от, е, вони є достатньо небезпечними для зими в плані пошкодження. Якщо ви в човні ловите, у вас це все закріплено на транці вашого човна, то е, ви не стикаєтесь з тою необхідністю, що ви е, оце суєте в лунку, в ополонку, і ось тут ваш провід десь може битися об гострі краї криги, десь тут пошкоджуватись. Як бачите, на моєму ехолоті тут уже все заізольовано ізолентою, тому що було пошкоджено. По-друге, ці всі провода знов-таки не призначені для постійного перегинання туди-сюди, туди-сюди, і тому вони так само можуть ушатуватися і в місцях приєднання до башки нашого ехолота. Він є достатньо важким, тому що, ну, наприклад, в цьому стоїть елемент живлення, це дев'ять ампер годин, такий кілограма під два акумулятор, таскати все це на собі некомфортно. Дехто інтегрує це прямо в зимовий ящик. Я собі це так інтегрував, воно в мене розташовувалося струбцина в боковій кишені, елемент живлення всередині ящика, тут був спеціальний отвір, через який виводився провід, я доходив до, до ополонки, виймав з цієї кишеньки провід, совав його в лунку, дивився в екран, який десь тут розташований незручно. Е, скажімо так, е, це було не дуже оперативно, і знов-таки ці всі провода і зайва вага мене постійно дратували. Плюс те, що я їх убивав об, е, об кригу, мене це теж постійно дратувало. Є варіант, як зменшити принаймні вагу. Можна використати більш легкі літій, ферум, полімерні елементи живлення, але вони суттєво дорожче коштують, ніж стандартні акумулятори, які використовуються в цих ехолотах. Є ще варіант оптимізації такого ехолота, як я називаю в конструкцію під назвою міношукач. Це коли береться пластикова трубка, туди інтегрується зразу цей датчик, проводи ховаються всередину. На кінці цієї трубки робиться така собі площадка, на яку кріпиться екран, під нею елемент живлення, сюди бокова ручка. І ви ходите з такою конструкцією, це трубка, тут датчик, тут у вас екран і тут ручка для переноски. Де можна використовувати такий ехолот? Е, ну, в першу чергу, як глибиномір можна використовувати для всіх видів риболовлі, як рибопошуковий, ну, десь в гірлянді можна використовувати або в покатку для ловлі хижака е, і оцінки підходів хижака до приманки. Ні, я вважаю, він категорично не підходить. Другий типаж ехолота – це спеціалізований зимовий ехолот.
Отак от він виглядає, називається Практик, це аналоговнєтний продукт. Аналоговнєтний чому? Тому що з Російської Федерації. Погнали розбиратися в його позитивах. Він суттєво легший і суттєво менший в порівнянні з класичним ехолотом. Займає мало місця, не обтяжує вас, знаходячись на елементах вашого спорядження. Це добре. Він живиться лише від одного елементу живлення, маленького елементу, який називається пальчикова батарейка. Вона поміщується в цьому відсіку, який от об'єднує наш датчик, оце датчик-випромінювач, і оце батарейний відсік, де зберігається наш елемент живлення. Зразу скажу, який же мінус є тут в такому от поєднанні. Ви постійно опускаєте цю штуку в ополонку. В ополонці холодно, батарейки наші, а особливо акумулятори, не люблять переохолодження, відповідно, достатньо швидко можуть розряджатися. Що класно у цієї конструкції, це те, що вона заточена під зимову риболовлю і дозволяє опустити її в будь-яку ополонку, навіть маленького діаметру, і навіть дуже щільно запаковану шугою. Вона просто своєю вагою це все пробиває, опускається туди нижче, там сканує уже наш простір підводний, шукає нам рибу, показує нам глибину. Екран у нього маленький, не дуже інформативний. Меню, ну, скажімо так, середньої простоти. Е, в порівнянні з цим тут дещо простіше, ну, тому що це серйозний е, прибор, налаштований на серйозний пошук риби, і плюс з джі пі ес, з картографією, а це всього лише глибиномір і рибошукалка. Тепер будемо розбиратися в її мінусах. Перший основний мінус у практика, що це аналоговнєтний кацапський продукт, тобто не кацапський бренд, а саме зроблений в Російській Федерації. Відповідно, купуючи цю штуку або до неї комплектуючи, ви вважаєте, що фінансуєте якимось чином ті ракети, які прилітають нам, вам на голови. Я вважаю, якщо ви людина здравомисляща і нормально оцінюєте все, що у нас відбувається, то зараз такий продукт ви купувати не будете. Другий мінус, який витікає із всього вище названого, що оскільки це кацапський продукт, то вся комплектуха на нього теж кацапська. Будь-який продукт ушатується з часом, а цей в мене, наприклад, убився за два роки, купити новий провід, новий датчик можна тільки в Кацапстані. Відповідно, я не збираюся фінансувати цей е, богом занедбаний регіон і, відповідно, новий провід я для нього купувати не буду, десь комусь там, не знаю, віддам, хай собі на запчасті розбирають і так далі. У нього є провід. Провід, відповідно, може убиватись, так само, як і у класичного ехолота. І де це відбувається? Це відбувається або, в першу чергу, на місці приєднання до цього датчикового батарейного відсіку, або до приєднання до башки. В мене убився саме провід, тому що я перевіряв датчик на іншому ехолоті, датчик працює, провід ні. Вставляєш акумулятор, він показує там малий заряд батареї, просто вимикається і так далі. Тобто сигнал від датчика до голови ехолота не надходить. Де його можна використовувати? Ну, по суті, там, де вам потрібен глибиномір, можна використовувати всюди. Глибину він вам покаже. Рибу він вам так само покаже, особливо білу рибу. Дуже його люблять використовувати ті, хто ловлять білу рибу на гирлянду. Саме завдяки тому, що він маленький, оперативно опускається в ополонку, не, не потрібно ту ополонку чистити, показав вам наявність якоїсь риби, ви вже відповідно робите для себе висновок, чи там ловити, чи ні. На рахунок використання його при відслідковуванні онлайн підходів хижака там, до балансиру, до блешні, коли ви ловите хижака. Він це показує. Але в порівнянні з наступним нашим кандидатом Deeper показує це суттєво менш інформативно і десь, я б сказав би, один к трьом проти того ж самого Deeper. Тепер будемо розбирати третього нашого цього кандидата під назвою Deeper. Це принципово відмінна конструкція, це називається Deeper, безпроводний ехолот. У нас зараз всі технологічні продукти намагаються робити бездротовими. Це і зарядки бездротові, і пилососи бездротові, і будь-що інше бездротове. Тому що провода – це, ну, в деяких випадках зло, ви в них плутаєтесь, ці провода пошкоджуються і так далі, і тому подібне. Єдине, варто враховувати, що е, оця штука, оце і є весь ваш, будемо казати, по суті, набір. Ні, він може бути різний, може бути там з різними варіантами кріплень для човна і так далі, тому що це можна використовувати і як човновий ехолот, в тому числі, і як ехолот для відкритої води, щоб ловити з берега, наприклад, не знаю, там фідером. Тобто ви можете оцю петлю для, для кріплення сюди вкрутити в потрібну позицію. Оця позиція зверху для того, щоб ловити взимку, інша позиція для того, щоб кріпити це до човна як човновий ехолот, і третя позиція – це для того, щоб його закидати вдаль там фідерним короповим вудлищем і сканувати це все, знаходячись на березі. Він за допомогою Wi-Fi з'єднується з вашим телефоном, планшетом, будь-чим. Тому до нього в комплекті ви вже маєте мати якийсь свій девайс. Телефон, планшет, будь-що, що ви хочете використовувати для відображення картинки, яку він, відповідно, насканує під водою. Як він працює? Ось є тут два контакта, які замикаються, щойно він попадає в воду. Тоді він починає працювати, до того він не працює. Ви на свій девайс, який у вас буде виступати екраном, ставите додаток діперовський. Ваш девайс має містити такі функції, як Wi-Fi і джі пі ес. Wi-Fi, тому що з'єднання відбувається по безпроводному протоколу зв'язку Wi-Fi, а джі пі ес, тому що ця штука ще і малює вам карти. Які переваги у цього Deeper? Це перше, він легкий і маленький, тобто не обтяжить вас при риболовлі. За рахунок того, що цей корпус мінімально обмерзає, наприклад, на відміну від цього датчика, то, не знаю, в кишеню собі, куртки, брюк, навісна отака от кишенька неопренова або там з пластика десь на елементах спорядження, приєднали отаким шнурком, опустили в лунку, назад в цю кишеньку, і це все вам зручно.
Він малює вам карти. Це дуже добре, тому що ви потім зможете орієнтуватись по цим картам, розуміти, на який рельєф вам іти. Ви обираєте собі екран. Тобто, якщо в цьому практику ви маєте оцей екран, як у калькулятора, який показує невідомо що, тут ви маєте невеликий екран, якщо хочете зекономити на батареї, або великий екран і можете тягати здоровенний елемент живлення, то тут е, ви вибрали планшет чотири ка, там, телефон, що, і маєте супер роздільну здатність. Він є достатньо простим в використанні, тобто розкрутили корпус, відкрили цей порт по мікро ю ес бі, його зарядили, індикатор заблимав зеленим. Цього, наприклад, конкретного ехолота мені вистачає на дві з половиною зимових риболовлі. На всякий випадок я, звичайно, ношу з собою павербанк, тому що це вже ми переходимо до мінусів. Коли ви використовуєте це з телефоном, то в телефоні має бути включений постійно Wi-Fi і джі пі ес. Якщо ви цілий світовий день, от, наприклад, там зараз вже там, не знаю, там десять-дванадцять годин на кризі у вас постійно включений джі пі ес і Wi-Fi, то телефон у вас, відповідно, швидко сяде. Тому без павербанка я зараз не ходжу на риболовлю. Якщо врахувати, що моєму телефону, цьому Samsung, вже скоро чотири роки, то батарея у нього вже суттєво втомлена. Тому е, доброю звичкою при використанні Deeper буде мати з собою павербанк і два кабеля. Наприклад, в моєму випадку це Type-C, щоб заряджати телефон, і мікро ю ес бі у випадку чого, щоб підзарядити, власне, сам Deeper. І інший негативний момент, який є у цього ехолота для мене, ну, можливо, ще для когось, це необхідність чистити ополонку від шуги, від криги. Якщо там повно шуги і не видно води, то він вам нічого не покаже. В яких випадках Deeper буде вам найкращим? Як глибиномір, ну, відповідно, в усіх випадках він глибину коректно малює, і це підходить для будь-яких умов. Як рибопошуковий. Для гірлянди супер і дуже класно для, як я називаю, онлайнової ловлі хижака. Тобто цей датчик, на відміну від там практика, який ви, от, наприклад, маєте там тримати, е, теж там в певному положенні, щоб він у вас там кудись в сторону не перекосився і не скакав вверх-вниз. Цей ви опустили в ополонку, він у вас статично тут е, розташований. Ви граєте балансиром, бачите гру балансира, бачите, як я називаю, кардіограма, або качаєте вібом, бачите цю красиву картинку, бачите силует якоїсь рибки піднімається знизу до неї, або зверху опускається. Це хтось зацікавився вашою е, приманкою. Десь у вас тут знаходиться телефон, ви маєте собі вибрати коректне і зручне для вас місце розташування. Є системи кріплення на груди, як для, наприклад, тих, хто там дроноводи, різні чохли і так далі. То ви вибираєте собі, де ви хочете, щоб у вас був телефон на собі закріплений, десь лежав поруч на вашій коробці від снастей і так далі. Ви маєте екран, граєте своїм балансиром. Бах, риба підійшла. Все, розумієте, зараз буде клювання. Або, наприклад, підійшла, не клюнула, розумієте, що треба поміняти приманку. Це прям суперово. Е, жоден з інших ехолотів не має такої інформативності, тому що тут у нас є тачскрін, і він дозволить вам дуже швидко і оперативно робити зумування в, наприклад, потрібний вам діапазон глибин. От в мене тут, не знаю, наприклад, одинадцять метрів. Я розумію, що буду ловити в діапазоні від десяти до одинадцяти метрів в придонному шарі. Я собі в екрані свого телефона, планшета зумувався на цей діапазон, і в мене тільки його і показує. Відповідно, я маю максимальну суперову деталізацію. Для пошуку риби на гірлянду е, теж класна штука, вибір швидкий кута сканування. Або сім градусів, або двадцять градусів. двадцятьма градусами я, як правило, знаходжуся в режимі пошуку, щоб е, просто побачити, що тут десь риба є поруч. Відповідно, бачу, що фонить від риби, риби багато, переключаюсь на сім градусів. І тоді я бачу, відповідно, те, що знаходиться прямо під ополонкою. Чутливість так само можете регулювати швидко, там, не знаю, я обираю, як правило, в межах від сімдесяти до ста відсотків. Коли берете там дев'яносто відсотків, то у вас просто навіть окрему мормишку на гірлянді або на мормишечній снасті вам показує. Які з цього можна зробити висновки? Ну, те, що ехолот – це безумовно корисна штука зимою. Як глибиномір завжди, як рибопошуковий в більшості випадків. Який його вибрати? Ну, ви, відповідно, самі знаєте, в яких умовах ви рибалите, який у вас є бюджет і так далі і тому подібне. Тож вибирайте любий, який підходить вам під ваші задачі. Бажано тільки, щоб це не була оця аналоговнєтна кацапська фігня. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте відео лайком, канал підпискою. Можете підпискою підтримати автора цього відео, власне, мене. І не забувайте донатити і підтримувати тих, хто обороняє Україну. Якщо у вас залишилися якісь питання щодо ехолотів, практики їх використання, фішок і всього іншого, пишіть це в коментарях, відповімо. Якщо цікаві якісь інші теми по зимі, не знаю, вибір камери, пешні, льодобура і будь-чого іншого, пишіть, пропонуйте, ми обов'язково це зробимо, адже ми працюємо для вас. Всім пока і до зустрічі на каналі.